Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас рада вітати на своєму каналі. Писали мені, де я пропала, я не пропала, трошечки захворіла. Сьогодні хочу поділитися з вами гарними новинами. Пам'ятаєте орхідею Rising Sun, яка випустила найперші квітоноси? Вона випустила два квітоноси, і один в неї був завмерлий. Завмерлий квітонос також почав рости. Ось він уверху, саме малесенький, це той, який був завмерший. І два квітоносика вже дуже активненько почали рости. Ця картина мені дуже подобається. Ви уявляєте, чарівна орхідея Rising Sun буде квітнути на три квітоноса. Я шокована, вже в очікуванні, коли ж ця краса з'явиться. Цвітіння в нас буде десь приблизно на кінець грудня, початку січня, а може і раніше, як орхідея захоче мене порадувати. Переходимо далі. Цю орхідею я вам ще не показувала з квітоносом. Нещодавно було відео про те, як я її омолодила, і вона себе гарно почувається. І ось я сьогодні побачила клювик квітоносика. Орхідея гросета, або як ще її називають вілгел, дикий камінь, буде квітнути. І я просто радію неймовірно, враховуючи, що це моя друга орхідея, перша не вижила, я все одно її повернула в колекцію. Сподіваюся, буде гарне цвітіння, я нарешті отримаю насолодження від її квітів та приємного аромату. Ось така манюнька. Я дуже радію, сподіваюсь, ви також. І переходимо до мого дикого котика. Дикий котик вже давненько випустив квітоносик, ось він вже такий великий, дуже швидко почав рости квітоносик, і він одразу випустив мені другий квітоносик. У нас буде гарне цвітіння дикого котика на два квітоносика. Дивіться, він випустив квітоносик один із останніми з всіх орхідей, які в мене зараз квітоносами, але квітонос росте дуже швидко. Ця орхідея реально дуже мощна, дуже сильна. Ну, це просто фантастика. Так що зовсім скоро будемо бачити цвітіння. Більше такого нічого я не наблюдаю, поки що в моїх орхідей пауза з квітоносиками. Я бажаю вам гарного дня і знову зустрічі на моєму каналі.